Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні з окна автівки, бачите, наша Салтівка, як не на ладоні, на долоні. Їдемо. Куманьок везе, кондиціонер працює, на вулиці більше тридцяти градусів тепла, але нам гарно. Зараз висадить, буде ще гарніше, тепліше. Це наш ринок Барабашова. Пишаюся бути харків'янином. Все перехрестя з академіка Павлова. Це вже Салтівка, Салтівка. Ну що вам, про Барабашова зараз приїхали. Мало вже, мало людей, мало автівок. Отут все автобусами було забите, коли воно працювало. Там людей було, зараз таке. Щось є, чогось нема. Ладно, будемо сподіватися, війна закінчиться і все буде. Або не буде. То ринок то таке. Оце вже в магазинах є. Бачите, трамвайчик їде. А ми на вулицю, ні, на проспект Ювілейний звернули. Так, що у Харкові? Ну, спека так. Тривог учора було багато, сьогодні не чув. Може, про спав, може, ні, ні, на роботі я не сплю, то такий жарт у мене. Жарти. Що ще розповісти? Світло є, тролейбуси безкоштовно їздять, <laughs> і автобуси, увесь громадський транспорт. Тому побажаю усім гарного, гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро подякувати. І це от перехрестя п'ятдесят на п'ятдесят раніше говорили. Все. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі, пока.